Друзі, всім привіт! І перш ніж ми сьогодні розпочнемо, маю до вас прохання. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк задля розвитку українського контенту. Ну, а тепер перейдемо, власне, до орхідей. Ви бачите три орхідеї, я сьогодні їх підготувала для пересадки. В одному з відео я вам обіцяла, що покажу, розкажу. Це три орхідеї, які в мене вижили з семи. Їх було сім штук, я їх купляла партією сім штук, сім оцінок. Не пам'ятаю, за яку суму, нехай зайду, знайду в замовленні, я вам залишу тут фото, які вони всі були і за скільки я їх купила. Це були всі майже мертві <laughs> орхідеї, малявочки, без коренів, без листя, ну, три там чи два було взагалі самі корені. В деяких були листя, в деяких не були. І от з семи осталося три. Так, я сьогодні в перчатках, так як у мене руки пересихають, дуже не хочу в мохові там колупатися. Я їх отримала, почистила було всі. Сорти тут мені невідомі які. І посадила всі в мох. Вони в мене оце три, які вижили удачно, адаптувалися, почали рости. Особливо цей, подивіться, який красавчик. Але з часом мох засолився. І бачите, що почало робитися? Корені почали активно всі пересихати. Тож я їх зараз буду доставати всі з моху, передивлятися корені. Дивіться, корені тут, які наросли, тут взагалі коренів практично ні в яких не було. Але зараз будемо їх доставати, передивлятися, робити ревізію корням, видаляти, де зайві, посохші, можливо, гнилі, будемо дивитися по ситуації і пересаджувати в ці самі горщики, але в кору. Я думаю, що так буде їм краще. Тож, зараз достанемо все, роздивимося, все подивимося і пересадимо з вами. До речі, хочу показати вам оце єдиний, який, скажімо так, не має майже ніякого прогресу. В нього єдине, що виріс один товстелезний корінь. Оце він, ось ви бачите його збоку. Оце стовбур намазаний червоним Максимом. А оце поряд корінь. Він виріс товстий, він довгий, але він один. Там ще почався якийсь розвиток незрозумілий мені, але то таке. І крім кореня він ніяк більш себе не проявляє. Тобто, бачите, там такі маленькі якісь понакльовувались листочки.
Ну, не знаю, пересадимо, а далі хай думає, що він хоче робити, не робити. Так, а тепер давайте роздивимося цей. З цього також були дуже гарно, це все були нові корені. Але із-за цього старого моху вони також всі позасихали вже. Я прогавила той момент, коли їх потрібно було пересадити, так як часу завжди не вистачає. І в нього почали рости активно нові корінці. Багато маленьких нових корінців, і щоб вони не почали пропадати, ми його, тому я й вже виділила сьогодні час, думаю, потрібно край пересадити. Листок, як бачите, нижній відсох, але це все із-за того, що ці всі корінці маленькі, його попробивали, він просто-напросто е, почав відсихати через це саме. Нічого страшного там немає. Так, ну давайте приступимо. Я собі тут підготувала салфеточку. Зараз знайду, ще забула взяти ємність, куди я буду викидати мох. Зараз принесу. Взяла таке пусте кашпо, буду сюди мох скидати. Ну що ж, почнемо. Так, тут ще вода на дні. Тож зараз якось акуратно будемо витрушувати його звідти. Тут були підложені в мене великі куски кори, щоб, бо вона падала, хиталася, щоб сама рослинка зафіксувати, підложувала під листочки такі кусочки кори. Вони вже не потрібні, до речі, дивіться, під корою мох не так засолився. Так, зараз достанемо.
Так, ну у нас тут все, все добре. Все добре. Так, показую вам. Показую вам. Оце коріння, яке ви бачите, все це було, воно, скажімо так, ну, те, з чим вона до мене приїхала живим. Як бачите, вони всі так і залишилися живими, вони не поотсохли, ось один якийсь маленький огризочок під, підсох, а ці, ось тут був на кінці обрізаний, бачите, тут він обрізаний був, цей кінець, але він далі не пішов гнить, так як і всі остальні. Всі корені збереглися, а ось оцей самий жирний, бачите, пішов він ці внизу е, стовбура, чи як сказати правильно, не знаю. А цей вже пішов зверху від самих листочків. Тут, он, до речі, ще один пробивається, якщо вам видно. Не знаю, можливо, видно, можливо, ні. Там ще один пробивається корінець. І дивіться, який він вирос величезний. На кінці він білий. Бачите, білий, не зелений, а білий, тому що він е, дійшов до края кашпо. То тут видно, де він був по краю, що він зелений, а тоді він знов повернув свій ріст всередину чомусь. І так як не бачив він сонечка, він став рости білий. О, тут дивіться, зараз покажу вам, він ще й розгалуджується. Якщо ви бачите, на ньому ось маленька біла точечка. Це буде корінь розгалуджуватись. Тобто в, в загальному орхідея, скажімо так, розвивається, але чомусь тільки нижня частина. Так, зараз візьму чисту салфеточку. Так, одну відложую. Так, підемо далі. Яку візьмемо? Давайте оцю наступну візьмемо. Надбираємо зверху мох. В цієї були ще зовсім недавно, можна сказати, оці корені ще зелені, ще живі, гарні. І я навіть не побачила, в який момент вони стали такими засохшими. Ще при тому, що, по-моєму, там корені, зараз подивимося, які вони далі. Тому що я бачу, що деякі корені зверху присохли, а далі йде зелений звичайний корінь.
Зараз глянемо. Зараз достану її звідти. Будемо розглядати. Так, давайте роздивимося на цю орхідею. Так, що тут у нас? Дивимося на корені. Так, як бачите, корені, які були в неї, її, ті, з якими вона приїхала, був тут живий один корінець, як я його садила. Він був тут підрізаний, тобто він був уже не ростущий, а я його тут обрізала, але так як він був один або два, ось, мабуть, ще веломен з другого кореня, то я їх оставила, обробила Максимом, бачите, червоний, і з ним з одним коренем посадила, так як оце вже всі оці корені, що ось ви бачите, які вже звідси ростуть. Це все були нові її корені, старі вже пропали. Ми їх зараз, зараз обріжемо. Так, так як я й казала, пропали вони тільки зверху, ті, що були в контакті з мохом, який вже покрився дуже солями, тому тут пропали. А ті, що були всередині, вони, бачите, зелені, навіть ось дають відгалудження. Бачите, така пимпочка. Ну, кінці коренів живі, здорові. До речі, це, бачите, білий корінь. Це здоровий, звичайний, хороший корінь. Просто він був всередині горшка, він не вийшов до бокової стінки горшка. І тому в ньому мало виробилося, як це, як його сказати правильно, хлорофіла, мабуть, да? Да. І тому він білий. А ті, що виходили до стінок, бачите, тут також відгалудження від кореня йде. Ті, що були біля стінок, вони яскравого зеленого кольору. Так, зараз я візьму свій інструмент. Давайте спочатку я зніму ці чешуйки. Вони тут зайві, щоб вони не мішали кореням рости.
Це потрібно робити обережно, щоб не травмувати корінці, які ростуть, щоб вони не закуклились, продовжали свій ріст. Так, зараз оцей корінь, о, він відламався, чудово, не потрібно буде туди лізти, підлазити ножницями, щоб його обрізати. А внизу тут уже, так, як бачите, нема нічого живого, тож ми я зараз його обріжу десь отак. Хоп. Так, зараз подивимося на зріз. Так, зріз. Вам видно, не видно? Видно, сухий. Ну, так і залишаємо його. Я буду одне єдине, що слідкувати, щоб при поливі вода не доходила до цього зріза. Бачу, що оцей ось корінь, він трохи підгниває. Він мало того, що засох, він підгниває. Але я його залишу так. Нічого йому не робитиму. А все інше, вроді би, питань більше ніяких немає. Те, що зверху засохло, це воно, ну, не дуже сильно буде впливати, корінь буде рости далі. Головне, щоб їм сподобалась нова посадка. Так, по цьому також все. Хай лежить, підсихає. Так, і в нас залишився останній. Дивимося, тут також та сама проблема. Зверху корені почали від стовбура засихати, а там далі вони, як бачите, нормальні. Це був квітонос. Так, ну що ж, достаємо. О, дивіться, боже, що ж тепер робить? Я й не бачила. На її корінь виліз Назовні. Оце да. Так, що ж ми зробимо? Не хочеться й корінь втрачати. Не хочеться й горшок портити. Ну, зараз попробую, можливо, у мене такі, що і не підлазять. Так. Зараз щось будемо думати. Так, дивіться, мені вдалося його звідти дістати. Я розріжа-, розрізала трошки горшочок і корінець з легкістю дістався. Тепер оберу зараз мох весь і будемо приступати вже до, до пересадки. Так, готово. Єсть, все я обібрала, всі корінчики цілі. За цей період часу ця орхідейка наростила кучу коренів шикарних, гарних. Так, тут в неї зараз все підчистимо, що не потрібно. Все сухе зараз я обріжу. До речі, цей, на цій чомусь дуже поналипав мох. Не знаю, можливо, така якась корнева специфічна. От тих перших двох мох гарно знявся, а тут прям так поналипав до кожного корінчика. Ну, я не думаю, що це проблема велика, вони так і залишаться. Зараз повидаляю ці засохші корінці.
Так, все готово. До речі, в неї тут ось, бачите, бугорочок малесенький. Оце. Там видно, що пробивається новий корінчик. Так що все обрала. Корені ці, що зелені, гарні, в рості. Саме видно, що такі кінчики світліші. Тож, я думаю, коли я її пересажу, вона активно піде в ріст і все буде з нею добре. Так, тепер залишаю їх підсихати. В принципі, я корені живі тільки на оцій один підрізала. Живий я так поудаляла тільки сухе. Залишаю їх трошечки підсохнути, якраз поки я зараз помию горшечки, так як я буду пересаджувати їх в ті, в яких вона й була. Тож, поки вони підсохнуть, я помию, просушу горшочки і займемося з вами посадкою їх. Так, зараз показую, що ми сажаємо. На дно я буду класти отаку, у мене є крупна кора, така велика, так як у мене закінчився керамзит. А пересадку відкладати я вже не хотіла. Бігти в магазин також немає в мене часу, тож так, підготувала кору пінія, в мене така середньої фракції. І також буду додавати в ґрунт трохи моху і кокосових чіпсів. Так, на дно пару небагато, буквально так жменьку. Потім насипаю я кори. Так, дивіться, як в корі попадаються такі щепки. Я їх викидаю. Пінія мені подобається ґрунт, але бува таке, що, дивлячись, яка партія, може бути, бути з домішками незрозуміло чого, але все ж таки для мене це не критично. Так, ну, почнемо з любої. Буду старатися трошки відцентрувати. Не дуже, але наскільки це можливо. Корені отак трошечки порозтягую до краю горшка. Так, не хоче. Зараз щось візьму, допоможу собі. Так, до краю горшка, щоб бачили світло. Зараз покажу. Бачите, так, трошки до краєчків. І тепер засипаємо корою.
Нічого такого. Просто засипаю і періодично додаю, додаю не під рослину, а до, ближче до краю, щоб волога під рослиною не було, щоб не загнило, то всякі такі компоненти, які довго держать вологу, то краще розміщувати трошки ближче до краєчку горшочка. Так, до речі, в пінії вже є, як бачите, кокосове волокно трохи трапляється, але там його не дуже багато. А саме ці мої орхідейки, вони звикли до досить вологої, вологоємкої посадки, так як мох це вологоємка дуже, то трошки я додаю ще до того, що є з пінії кокочіпсів, додаю ще додатково, щоб вони з непривички не, не прийшли в шок. Хоча куди вже більше шоку для них. Так, трохи простукаю. Так, дивіться, що виходить. Мох ближче до стінки, не під шийку. Надіюсь, вони зацінять мою посадку, сподобається і підуть таки в ріст. Бо тоді, коли я їх купляла, ну, що елемент азарта по поводу різновиду, по поводу сорта який. Що таке хотілося мені навчитися саме реанімувати рослини. У мене був такий один період, це, звісно, було ще до війни, Я скупляла, де тільки не бачила всякі оцінки, всякі реанімашки. Мені от хотілося саме навчитися їх витягувати з того світу. Зараз, звісно, такого немає. Я зараз намагаюся навпаки довести до ладу те, що в мене є уже, щоб воно гарно цвіло, пишно, часто, розвивалось гарно. Ну, буває, звісно, таке, що щось підкуплю, але це зараз дуже рідко. А щодо війни, звісно, да, там в мене щоденний який пост в інстаграмі, в Фейсбуці з розпродажу всяких доходяг, то все моє було. Скупляла все підряд, реанімувала, дещо пропадало, дещо, ну, багато вижило, в основній своїй масі виживало. Але були такі, звісно, що й пропадали. Це, це ж таке діло. Набиралась на них досвіду. Так, ну я думаю, що поки що залишу так. Поки що залишу так. Поливати сьогодні я їх не буду. Вони недавно були политі, корені в них ще зелені, тобто поливу вони не потребують ще як такого. Тож пару днів вони мене простоять, а потім я їх полью з якимось адаптогеном, не знаю, подивлюся щось. Так, є третя. Так, зараз всіх покажу. Такі красоточки вийшли. Так, нагадую, що я їх сьогодні поливати не буду. Подивлюся, можливо, завтра або післязавтра. Вони напоєні, так що вони не пересохнуть, але у них буде декілька днів часу для адаптації в новій посадці, а потім я їх полью якимсь адаптогеном або стимулятором росту. Я ще не вирішила, подивлюсь, буду поливати, вам все покажу. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім гарного дня, мирного вечора і ночі. До зустрічі!